Як заявили в новому британському уряді, підтримка Великої Британії України подвоїться. Кожен новий крок Великої Британії зміцнює українських воїнів на передовій та збільшує політичні можливості і стійкість України.
Американская версия «Политико» сегодня пишет, что Вашингтон, дальше прямая цитата, Вашингтон еще больше смягчил свои ограничения на использование оружия для нанесения ударов по любым целям в России. Еще больше смягчил это как? Надо понимать, что запрет, любой запрет на нанесение ударов снят теперь окончательно.
Звісно, Росія боїться такої підтримки. У Москві знають, що в Лондоні можуть ухвалювати такі рішення, які призведуть цю війну до завершення. І це буде правильне рішення, справедливе та чесне. В той же час ми повинні пам'ятати, що в багатьох аспектах Росія слабша, їхня розвідка слабша, їхня дипломатія перетворилась на прості хабарі, брехню або погрози. Економічно вони не сильні. Єдина конкурентна перевага, яка ще залишилась у Путіна, це великий запас зброї радянських часів, гроші та повна зневага до людського життя. І це досить небезпечна суміш.
Да, вы правы.
Так, ви маєте рацію.
Это важнейшее политическое событие, важнейший индикатор выборов, выбора Трампом вице-президента.
Це дуже важлива політична подія, дуже важливий індикатор виборів. Вибір Трампом віце-президента. Ми чудово пам'ятаємо його діяльність у блокуванні допомоги Україні.
Мы помним прекрасно, что о его деятельности во время блокирования помощи Украине самой большой ненависти к Украине в американском конгрессе.
Він ненавидить Україну найбільше в американському конгресі. Останні п'ять місяців він не вилазив із телевізійних екранів, із засідань комісій Конгресу, розповсюджуючи будь-яку брехню і ненависть до України.
Последние пять месяцев он беспрерывно не вылезал с телевизионных экранов, заседаний комиссии Конгресса, распространяя любую ложь и ненависть относительно Украины, о том, что помощь воруется, о том, что в Украине запрещены, в тоталитарном государстве Украины запрещены двадцать партий, о том, что виднейшие христианские проповедники Украины власть бросает в тюрьму.
Про те, що допомога розкрадається, що в тоталітарній державі Україні заборонені двадцять партій, що видатних християнських проповідників влада України ув'язнює. Це він впливав на республіканських фундаменталістів, яких доволі є у Конгресі. І, власне, він не додавав жодних електоральних переваг Трампу, тому що в самій партії ми знаємо чудово про доповідь голів трьох комісій Маккола, Роджерса і Тернера про те, як перемогти Україні.
Это он воздействовал на республиканских фундаменталистов, которые широко представлены в Конгрессе. Он не приносил никаких электоральных преимуществ Трампу, потому что в самой партии мы же знаем прекрасно доклад председателя трех комиссий Маккола, Роджерса и, и Тернера, доклад «Как победить в Украине».
Вони різко критикують Байдена за недостатню підтримку України і з погляду пересічних виборців ніколи не тиснуть на Трампа, щоби бути проти України. Для переважного бидла, яке підтримує Трампа, України взагалі не існує.
Они резко критикуют Байдена за недостаточную поддержку Украины.
Вони навряд чи знають, де вона розташована.
С точки зрения, скажем, он очень жестко выступает за поддержку Украины.
А естеблішмент республіканський в особі названих мною лідерів дуже жорстко виступає за підтримку України.
Поэтому назначение этого человека показывает, насколько Трамп зависим в этой своей позиции пропорции.
Тому призначення цієї людини показує, наскільки Трамп залежний у цьому своєму становищі.
Не случайно упомянули Орбана.
Не випадково Орбан, Трамп і зараз його новий віце-президент Венс – це команда, яка посилено працює над планом капітуляції України.
По существу Путин, Орбан, Трамп и сейчас его новый вице-президент Венс – это команда, которая усиленно работает над планом капитуляции Украины.
Так званий план Трампа про двадцять чотири години, по суті, є планом Путіна змусити Україну віддати території і погодитися на припинення вогню без жодних гарантій для української безпеки.
Так называемый план Трампа двадцать четыре часа. По существу это реакция того же плана Путина заставить Украину отдать ряд территорий, пойти на прекращение огня без всяких гарантий для украинской безопасности.
Ми розуміємо так, що план кандидата в президенти Трампа доволі простий. Тобто він викотив би певний ультиматум нашому керівництву і викотив би певні пропозиції Кремлю. Так, і ключова історія – це в нашому українському кейсі, це питання ресурсів і підтримки амуніцією і озброєнням і так далі. Те, що стосується Росії, я не знаю, Трамп би чимось пригрозив би, так, але це би означало, що Путін би де-факто просто би підняв градус дещо вище і міг би просто не погодитися. Оцей от план, який Трамп, якщо вірити американським журналістам, озвучував, так, ну, цей план був був приречений, ну, принаймні, все би відбувалося нашим коштом. Все правильно?
Нет, неправильно, потому что все это рассказы о том, как он будет давить на Путина, это пустая приправа плана Трампа Путина.
Ні, не так. Тому що всі ці розповіді про те, як він тиснутиме на Путіна, це пуста приправа до суті плану Трампа-Путіна.
Суть одна
А суть одна – зафіксувати реальні надбання максимально.
– зафиксировать реальные приобретения максимальные, и после этого Путин этого добивается, что хочет или нет.
Путін цього домагається. Він зрозумів, що та війна, яку він оголосив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, «Київ за три дні і НАТО, забирайте манатки і геть звідси», він цю війну програв.
Он понял, что та война, которую он объявил двадцать четвёртого февраля двадцать второго года, это и Киев три дня, это и НАТО, убирайтесь, собирайте нас, убирайтесь, он эту войну проиграл.
Йому треба зафіксувати якусь почесну нічию, яку він продасть своєму глибинному народові.
Ему нужно зафиксировать некую почетную ничью, которую он продаст своему глубинному народу.
А ця почесна нічия – це капітуляція України та її територіальне розділення.
А эта почетная ничья – это капитуляция Украины и ее территориальный раздел.
Андрію Андрійовичу, параметри. Як би Путін це все бачив? Розуміємо, що, можливо, ніхто йому нічого подібного не дасть реалізувати, ну, але ключова історія – це путінське бажання. Але сам він, ми бачимо, що він забрехався навіть в своїх фальшивих сигналах про готовність про щось там говорити. Тобто Путін посилається дуже часто на так звані стамбульські перемовини, хоча він повністю їх перекроїв під свої амбіції. Тобто зараз, коли Путін говорить про так званий Стамбул, стамбульські якісь там непідписані домовленості, ну ми розуміємо, що в першій версії йшлося геть про інше. Тут зараз він намагається анексувати ті території, які він не захопив і не захопить.
Но это вообще беспрецедентно в мировой истории предложение мира.
Це взагалі безпрецедентна у світовій історії пропозиція миру.
Вот зафиксируйте за мной те территории, которые я захватил.
Зафіксуйте за мною ті території, які я не захопив.
Я никак не могу взять Херсон и Запорожье.
Я ніяк не можу захопити Херсон і Запоріжжя, так віддайте мені, будь ласка, ще Херсон і Запоріжжя.
Вот, пожалуйста, отдайте мне Херсон и Запорожье. Да? Это все абсолютно пустые разговоры, но он надеется на то, что победит Трамп и присоединится к его давлению на Украину.
Це все балачки, але він сподівається, що переможе Трамп і долучиться до його тиску на Україну. Зараз вирішальний момент, як зреагує демократична партія.
Но это решающий момент, как среагирует демократическая партия.
Вона має шанс виграти у Трампа вибори. Для цього потрібне нестандартне рішення і повна зміна персоналій і політики.
У нее есть шанс Трампа выиграть выборы, для этого требуется нестандартное решение и полная смена и персоналей, и, и политики.
Очевидно, що з кожною годиною, я дивився перед нашим етером американське телебачення, у політиці Байден стає уже посміховиськом.
Ну, очевидно, уже с каждым часом я вот нашим эфиром смотрел американское
Усі вимагають, щоб він пішов.
Реальний сценарій.
В общем, позиции Байден становится уже посмешищем, все требуют его ухода.
Вони ніяк не можуть збагнути, американські демократи, що потрібно не просто Байдена з переговорів знімати.
Реальный сценарий, но они никак не могут догадаться, американские демократы, что нужно не просто Байдена снимать с гонки, он должен пойти в отставку с поста президента.
Він повинен піти у відставку з посади президента. Чому? Тому що тоді Гарріс стає автоматично не виконуючим обов'язки. Вона стає президентом до закінчення цього терміну.
Почему?
І якщо вона стане кандидатом від демократичної партії, то в ролі президента вона матиме більше можливостей і повноважень.
Тогда Харрис становится автоматически исполняющим обязанности, Харрис становится президентом до окончания этого срока.
Не забувайте, що всередині республіканської партії під поверхнею з'їзду, що зараз відбувається, є дуже глибокий розкол.
И если она станет кандидатом демократической партии, то в роли президента она будет обладать гораздо больше возможностей и полномочий.
З одного боку банда Трампа, Венса, що виконує замовлення Путіна, з іншого боку, троє чудових очільників комітетів, яких ми вже згадували – Маккол, Роджерс і Тернер, автори плану перемоги України.
Внутри республиканской партии под поверхностью вот этого идущего съезда глубочайший раскол. С одной стороны, вот эта банда Трампа, Венса, выполняющая путинский заказ, с другой стороны, три замечательных председателя комитета, которых мы обсуждали, Маккол, Роджерс и Тернер, авторы плана победы Украины.
Я пропоную обнародувати план, опублікований у Вашингтоні російською та англійською мовою з пропозицією «Байден іде у відставку через стан здоров'я, Гарріс складає присягу президента і першим своїм кроком ухвалює документ – доповідь республіканців про перемогу України».
Первым шагом я предложил план, обнародован сейчас в Вашингтоне опубликован на русском и английском языке предложение. Первым шагом войны в Украине.
До речі, адже це республіканці провели закон про військову допомогу з вимогою до адміністрації упродовж сорока п'яти днів доповісти Конгресу про свій план війни в Україні.
Через сорок пять дней прошло. Первым своим день Харрис должна представить план республиканцев как план администрации. Это очень широкий шаг. Представьте, демократический президент представляет республиканский план по целям войны Украины, США в Украине.
сорок п'ять днів минули. У перший свій день Гарріс має представити план республіканців як план адміністрації.
Шаг к объединению э, политической элиты.
Це широкий крок. Уявіть, демократичний президент представляє республіканський план по цілях США війни в Україні.
В течение своего срока президентства до, до выборов она и своими политическими заявлениями, и решениями, военно-политическими решениями позиционирует себя как лидер свободного мира, возглавляющий борьбу с объявившим войну режимом.
Це крок до об'єднання політичної еліти, і впродовж свого терміну президентства вона і своїми політичними заявами, і військово-політичними рішеннями позиціонує себе як лідер вільного світу,